Hola a todos! Усім привіт! Gloria Ucrania! Слава Україні! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про те, як іспанці називають різні бренди. Назви більшості брендів чимось відрізняються в українській мові і в іспанській. Навіть, можливо, якщо це не повністю інша вимова, то хоча б наголос вони змінюють. Тому зараз ви їх послухаєте, я думаю, буде цікаво і, можливо, навіть весело. Можемо починати. Empecemos. Отже, перше слово, воно таке в нас загальне, оскільки ми з вами тут зустрічаємося в Ютубі. Ютуб іспанці так і скажуть Ютуб, або часто ви можете почути Ютубе. Ютубе. Ютуб. І ще одне дуже популярне у нас зараз в теперішньому світі слово – це Wi-Fi, яке іспанці називають Wi-Fi. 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 Зараз ми перейдемо з вами до назв брендів одягу. Отже, такий всесвітньо відомий іспанський бренд, як ми кажемо, Zara, іспанською називається Zara. Zara. З міжзубною Th. Zara. В іспанській немає звука «з», пам'ятаєте, так? Zara. Ще один популярний бренд з мас-маркету, як ми кажемо, H&M, англійською H&M, іспанці його називають H&M. H&M. Так як називаються, в принципі, ці букви. H і M. Наступний бренд з групи Inditex, також іспанський. Пишеться він ось так, але іспанці кажуть не Бершка, як це говоримо ми, а Бершка. Бершка. Більш через букву С. Бершка. Також ще ось такий іспанський бренд, який дуже часто важко всім вимовити правильно, тому що багато різних дивних <laughs> буквосполучень в цьому слові. Він іспанською вимовляється як desigual, desigual, що означає іспанською неоднаковий, той, що відрізняється. Desigual, igual – це однаковий, desigual – навпаки. Наступний бренд, ми його називаємо Chanel. Іспанці кажуть Chanel. Chanel. Так як пишеться, так і читається. Chanel. Бренд одягу, який ми називаємо Levi's, іспанці називають Levi's. Levi's. Більш через звук В всередині. Б. Levi's. Nike. Іспанською так і буде Nike. Зараз переходимо до назв брендів машин. Отже, ця марка, як ви думаєте, як вона називається іспанською?
Ми скажемо BMW, а іспанці скажуть по-своєму BMW. BMW. І хоча буква оця W іспанською називається V doble, тобто подвійна U, V, так? Іспанці називають BMW BMW. Далі, марка Seat. Іспанці скажуть Seat. Seat, наголос на Е. Наступна французька марка називається українською Peugeot. Іспанці скажуть два варіанти. Тут є два варіанти вимови. Можуть сказати Peugeot, Peugeot, а можуть сказати Peugeot, Peugeot. Наступна ця марка, як ви думаєте, іспанці її назвуть? Іспанською це називається Honda. Honda. Honda, по-нашому. А ця Hyundai. Іспанці скажуть Hyundai. Hyundai. Через Й. Hyundai. Наступна марка Volkswagen. Іспанці називають це Volkswagen. Volkswagen. Через Б. Volkswagen. Наступна марка. Ми скажемо Chevrolet. <laughs> Іспанці скажуть Chevrolet. Chevrolet. Наступний бренд – це Mercedes. Іспанці скажуть Mercedes. Mercedes. До речі, існує таке жіноче ім'я Mercedes в Іспанії. А скорочено буде Мерче. Мерче. Назва машини Mercedes. Наступний бренд ми скажемо Шкода, а іспанці чомусь його називають Скода. Скода. Через таку шиплячу С. Скода. Наступний бренд ми скажемо Citroën, Citroën, а іспанці говорять Citroën, Citroën з наголосом на О і через міжзубну Th. Citroën. Ще одна марка машин, яка українською звучить як Fiat, а іспанською буде Fiat. Fiat. Наголос змінюється на І. Далі трішки рандомних брендів. Наприклад, бренд KFC, або, <laughs> як я його називаю, КФЦ, іспанці називають KFC. KFC. Так, як вимовляються букви іспанською KFC. А ось Burger King, наприклад, іспанці називають Burger King. Burger King. Наступний бренд, світовий, напевно, найбільш відомий бренд у світі, Apple. Іспанською вимовляється як Apple. Apple.
Apple. Наступний бренд мене здивував, тому що, хоча це було б логічно, тому що вони і так все змінюють, в принципі, по-своєму. Але чомусь я не задумувалася, що вони <laughs> змінюють цей бренд також. Отже, зубна паста Colgate, іспанці скажуть Colgate. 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 Наступне. Цей бренд ми, мені здається, так, якщо я не помиляюся, називаємо eBay. А іспанці скажуть eBay. eBay. Наступне Head and Shoulders. <laughs> Ти сказав з таким хорошим акцентом Head and Shoulders. Іспанці називають H і S. H і S. H&S. H і S. HP. Як ви думаєте, буде іспанською? Правильно, іспанці скажуть HP. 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 Ну і останній бренд на сьогодні — це Jägermeister, що іспанською звучить як Jägermeister. Jägermeister. Я сподіваюся, це відео було вам цікавим. І тепер, можливо, ви краще будете розуміти, що хочуть сказати іспанці, коли називають так по-своєму різні бренди. Навіть якщо ви не зацікавлені в тому, щоб вивчати іспанську, але якісь такі особливості іспанців, наприклад, ви вже знаєте. Наступне відео я постараюся зняти про різні назви медикаментів, можливо, вони якось зазвичай так і є, в Іспанії трішки відрізняються від наших назв, можливо, якісь ще назви продуктів, таких повсякденних. Може, у вас є якісь ідеї, ви можете мені підказати те, що вас саме цікавить, з чим ви зустрічалися, якщо зараз живете в Іспанії, можливо, вам потрібно було щось сказати, а у вас були якісь складнощі з цими словами, тому напишіть мені, будь ласка, в коментарях, ви мені цим дуже допоможете для наступного відео. А цим ми разом допоможемо багатьом людям вивчити іспанську. Тому дякую вам за те, що дивилися, і побачимося в новому відео. Чао!